У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято найріднішої, наймилішої, найближчої для нас людини – матері. 19 травня відбувся родинний концерт в Новобузькій дитячій школі мистецтв, присвячений Дню матері. Перш ніж пройти в глядацьку залу, кожен відвідувач зміг насолодитися мальовничими роботами учнів класу образотворчого мистецтва, викладачі Любов Павлова та Сергій Ліфантів. Роботи учнів пронизані емоційністю, добротою, ексцентричністю, сучасністю, прослідковувались різні техніки виконання. Чуттєвим зізнанням у любові до мами розпочав концерт Гострик Назар. Талановиті виконавці хореографічних колективів «Дивосвіт» та «Карамельки», викладачі Наталя Погорілецька та Світлана Завадська, своїм виступом продемонстрували майстерність, артистизм, дарували гарні емоції та настрій глядачам. Любов своєї душі, тепло свого серця, свою повагу у яскравих виступах висловили учні класу фортепіано та класу скрипки Шульга Назар, Латій Каміла, Вишніцька Надія, Дроздов Захар, Сичик Даніїл, Куріна Катерина, Галагуз Віктор, Фількевич Олександр, Куріленко Аріна, викладачі Галина Рудінська та Ніна Силка. Повагу, любов до своїх батьків у вокальних творах висловили учні класу сольного співу Маковський Євгеній, Ярош Олена, Краснікова Крістіна, викладачі Світлана Антонюкова, Наталія Петренко, концертмейстер Тетяна Білик. Естетичну насолоду глядачі отримали від виступу театрального тріо «Ластів'ята» у складі Гримальської Варвари, Грицай Альбіни, Варяниченко Анни, викладач Світлана Кришталь. Своїм виступом вони зачарували всіх присутніх. Яскравим акцентом концерту став виступ творчих, креативних, життєрадісних, маленьких професіоналів, учнів класу духових інструментів Євдокимової Анастасії, Короля Сергія, Галагуза Артема, викладач Юрій Вовченко. Учні демонстрували як сольну, так і ансамблеву гру. Не залишив без зворушливих емоцій і переживань виступ учнів класу баяна Короля Сергія, викладач Світлана Кришталь, та класу гітари Галагуза Андрія, викладач Олег Кардаш. Віртуозна гра учнів викликала у глядачів шквал оплесків. Інструментальний ансамбль «Гармонія» у складі Короля Сергія, Маковського Євгенія, Клименко Анастасії, Галагуза Андрія, Калашнікової Софії, Шульги Назара, викладач Ніна Силка, своєю композицією викликав у глядачів радісні, піднесені, незабутні враження та емоції.
Фінальним акордом концерту став виступ хорового колективу закладу «Барви», викладач Світлана Антонюкова, концертмейстер Тетяна Білик. Виконавці висловлювали вдячність, любов та повагу до матусь. А концертну програму вели харизматичні, сонячні, захоплюючі, динамічні ведучі Михайлишина Ангеліна та Добровольський Андрій. Весь захід пройшов в атмосфері добра, любові, родинного тепла, взаємоповаги, сімейного затишку. Зустріч покликала глядачів зануритися в світ музичного, інструментального, образотворчого, театрального, хореографічного мистецтва, в його різнобарв'я.